П'ятеро людей, які мають сім'ї, які мають родини. Деякі з них мали велике майбутнє, були просто застрілені. Застрілені за те, що вони хотіли в своїй країні вільно говорити, вільно жити, посміхатися, народжувати дітей і казати тим, що я горджусь своєю країною. Я не буду зараз довго говорити. Я вам тільки скажу те, що у мене в серці і в душі. У нас є два шляхи. Перший шлях – зупинення кровопролиття, відповідальність всіх, хто вбивав людей, і збереження життя кожної людини, яка є на цьому Майдані і яка є в Україні. На цей шлях у нас залишилось 24 години. Якщо цього шляху не буде, скажу про себе, я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо! Сьогодні бороним Majdan. Я казав публічно на всю країну. Зроблю до останньої секунди все, щоби кожна людина в цій країні зберегла своє життя. Щоб наша країна збереглась як єдина держава. Щоб наші діти не плакали за своїми батьками. Щоб наші батьки не плакали за дітьми, як уже сьогодні плачуть. Віктор Янукович, залишилось 24 години. Приймайте рішення. Я рішення прийняв. Слава Україні!
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Україно, вставай! Україно, вставай! Україно, вставай! Шановна громада!